Трохи незвично почувати себе Григорієм Івановичем. <laughs> Простіше дядя Гріша або Гріша. Офіційно трохи не привик. <clears throat> Хай Бог благословить. В сьогоднішній день ми прийшли на це місце, щоб послухати слова Господні, слова нашого Батька, нашого Господа Ісуса Христа. Вчора ми були з братами на конференції, знаєте, ще таке, якби, е, російське слово, під впечатленням тієї конференції, де брат нам старався <clears throat> преподати істини, старався надихнути нас на труд в ім'я Ісуса Христа і на труд іменно з чоловіками, тому що в церквах більшість жінок. І він навіть готовий нам якби заплатити фінанси, тільки щоб щось робили. Знаєте, я не думаю, що багато хто з нас буде за гроші це робити, але брат, от він старався, считайте, шість годин він преподавав, він такий, ну, активний, я знаю, скільки років йому десь, мабуть, вже за сімдесят. От, і він такий активний, і він виходив в зал, він з такими жестами, знаєте, хотів якби донести дійсно, щоб це воно відложилося в серцях багатьох братів. У нас було десь біля двохсот чоловік. От. І дуже багато матеріалів, знаєте, дійсно конференція така була, що скучати не було коли. От. І там перший раз я почув за людей, які є, от, є в церквах, є, ну, взагалі на землі. Він <clears throat> каже, що є люди віруючі, віруючі, є люди невіруючі, віруючі, і є люди невіруючі, невіруючі. Розумієте, це, це дійсно цікаво, я ніколи над цим не задумувався. От. Ну, віруючі, віруючі, ми розуміємо, хто той, хто прийняв Господа, старається служити йому, старається будувати стосунки з ним, стосунки в церкві, стосунки будує в сім'ї духовні. Невіруючі, віруючі, це ті, які, ну, вони розуміють, що є Бог, є е, рай, є пекло, вони бояться цього, вони стараються відвідати церкву, але не будують стосунків з Богом. Воно, людина просто ходить, людина просто якби думає, що своїм, своєю присутністю вона щось заслужить у Бога.
От, але стосунків близьких з Богом людина не будує. А невіруючі, невіруючі – це людина, яка їй одинаково. Знаєте, якщо їй щось навіть хоче сказати, вона каже, ти мене не зачіпай, я, мені це не треба, от, мені і так добре. І знаєте, хотілося б, я так роздумував, що можна, що можна сказати в церкві. І хотілося б, щоб дійсно в нашому житті ми завжди будували стосунки з Богом, стосунки один з одним і стосунки, щоб в нас були в сім'ї. Але напроти всього життя його треба будувати. Знаєте, коли людина будує будинок, ну, спостерігав я так декілька разів, показують стихії природи, там, знаєте, в Австралії, чи в Америці, там, де тепло, є такі місця, де ніколи немає зими, завжди літо, які будинки будують. Знаєте, з легких матеріалів, фундамент там не дуже такий вже і великий. От. Але приходить час, і проходить якийсь ураган чи смерч, і дивишся, ті всі будинки, вони розлітаються, як солома. Просто порозліталися, все. І ще добре, якщо ти в тому будинку не знаходишся, бо можеш йти пострадати. Цей будинок, він не, в таку негоду він не служить якимось укриттям. Безпечніше буде в негоду знаходитись десь поза цим будинком, в якомусь дійсно укріпленні. І я хотів би прочитати Слово Боже, знайоме нам місце. Я думаю, що Біблія нам всім досить знайома, але Бог нам ще хоче нагадати сьогодні і ще раз, і ще раз, щоб ми дійсно, <clears throat> живучи на цій землі, старалися будувати відносини з нашим Господом. Читаємо перше післання апостола Павла до Коринтян, третій розділ з першого віршу. Перше післання апостола Павла до Коринтян, третій розділ з першого віршу. «І я, браття, не міг говорити до вас як до духовних, але як до тілесних, як до немовлят у Христі. Я вас годував молоком, а не твердою їжею, бо ви не могли її їсти, та й тепер ще не можете, бо ви ще тілесні. Бо коли заздрість та суперечки між вами, то чи ж не тілесні ви, і хіба не по-людському робите?
Бо коли хто каже, я ж Павлів, а інший я Аполлосів, то чи ж ви не тілесні? Бо хто Аполлос, або хто то Павло? Вони тільки служителі, що ви вірували через них, і то, скільки кому дав Господь. Я посадив, Аполлос поливав, Бог же зростив. Тому ані той, хто садить, ані той, хто поливає, є щось, але Бог, що родить. І хто садить, і хто поливає одне, і кожен одержить свою нагороду за працею своєю. Бо ми співробітники Божі, а ви Боже поле, Божа будівля. Я за благодаттю Божою, що дана мені, як мудрий будівничий, основу поклав, а інший будує на ній. Але нехай кожен пильнує, як він будує на ній. Ніхто бо не може покласти іншої основи, окрім покладеної, а вона Ісус Христос. А коли хто на цій основі будує з золота, срібла, дорогоцінного каміння, із дерева, сіна, соломи, то буде виявлене діло кожного, бо виявить день, тому що він огнем об'являється, і огонь діло кожного випробує, яке воно є. І коли чиє діло, яке збудував, хто устоїть, то той нагороду одержить. А коли ж діло згорить, той матиме шкоду, та сам він спасеться, але так, як через огонь. Це місце, де апостол Павло свій час писав до Коринфської церкви, він бачив там проблему, проблему відносин один з одним. Той називав себе, що він Павлів, той називав, що він Аполлосів. Хоча ніхто не хрестився в ім'я Павла чи Аполлоса, всі хрестилися в ім'я Ісуса Христа. І Павло, бажаючи направити їх на правильний шлях, пише їм ось цей лист і каже, я не міг говорити вас з вами як з духовними, тому що ви плотські, у вас багато є ще того, що якби мішає вам іти за Христом. Але каже, ніхто не може будувати на якійсь іншій основі, крім основи, яка є Ісус Христос. Хто такий Павло? Хто такий Аполлос? Чи хтось інший? Каже, це проповідники Христові, які будували фундамент. Але фундамент був Ісус Христос. І хто на цьому фундаменті будує своє духовне життя, з чого б він не будував, з яких би цінностей він не будував, але прийде час, і ця будівля буде випробувана, І буде видно, хто з чого будував і хто як будував. Духовне життя людина повинна будувати. Але іншої основи нема. Нема іншого фундаменту. Фундамент є Ісус Христос. Тому що в наш час ми бачимо багато появилось різних таких направлень, релігій різних, які стараються будувати своє вчення на якихось інших фундаментах. Але те вчення воно ніколи не устоїть. Тому що настоящий фундамент, який міцно стоїть, це тільки фундамент Ісуса Христа. Основа вчення Ісуса Христа. І хотілося б, знаєте, щоб людина будувала на цій основі, на цьому фундаменті із хорошого матеріалу. Коли прийде якась біда, ураган, пожежа чи ще щось, людина могла сховатися в цій будівлі, в духовній будівлі. Могла дійсно знайти там захист, а не боялася зайти в цю будівлю, бо вона може рушитись. Бачив, як на, десь там на заході нашої країни е, збудували новий будинок і залишилось тільки з боків оце закрите, так як ми закриваємо звідти-звідти. Е, фаціяти в нас називають, не знаю, як в кого називають, фронтони. І воно було зроблено не до кінця. Звідти-звідти ще залишалися отвори. І якраз зірвався ураган і підняв вверх, і розрушив, і воно впало на людей. Пострадали люди. Знаєте, оце, коли будівля, вона не має якогось твердого фундаменту, є в ній якісь недоработки, вона може рухнути і може нашкодити людині, яка її будує. Тому апостол Павло каже, ми положили фундамент, а фундамент є Ісус Христос, а кожна людина вже будує. І хай дивиться, з чого вона будує і як вона будує. Тому що, може хтось скаже, а на що мені будувати? Я поставлю палатку, мені того хватить. Там ні фундаменту не треба, ні стін не треба, не треба багато трудитися. Мене це влаштує.
Але Христос хоче, щоб людина свій духовний дім будувала тільки на доброму фундаменті, тому що Він знає, що на цій землі людину може чекати багато всяких бур, невзгод, всяких трудностей, переживань. І якщо будинок не сильний, якщо будинок не на фундаменті, він розрушиться і людина загине. Тому Слово Боже сьогодні нас попереджує і говорить до нас, як ми повинні жити в цьому житті. І ще цей брат сказав, що є люди, коли люди приходять на зібрання, вони є слухняні і є неслухняні. Чому так? Каже, коли звучить Слово Боже, і людина його приймає, вона дійсно слухає Слово Боже. А якщо вона не слухняна, вона просто послухала, пішла і нічого не робить. Хотілося б дійсно в житті поправляти, значить, <clears throat> свою дорогу, будуючи оцей духовний дім, будуючи відносини з Богом сильні, міцні, будуючи відносини з церквою також сильні і міцні, і будуючи відносини в сім'ї сильні, міцні. І коли все це буде побудоване на фундаменті Ісусі Христі, тоді ніякі невзгоди людині будуть не страшні. І Христос, коли був на цій землі, Він сказав такі слова Івана від Луки, шостий розділ сорок шостого віршу читаємо такі слова. <clears throat> Він говорив, тому що його багато також оточували людей з різними характерами, з різними цілями. Він бачив їхні серця. Він бачив, як вони приходили до нього, з чим вони приходили. Він в один час сказав такі слова. Євангелія від Луки, шостий розділ, сорок шостого віршу. «Що звете ви мене, Господи, Господи, та не робите того, що я говорю? Скажу вам, до кого подібний усякий, хто до мене приходить та слів моїх слухає і виконує їх. Той подібний тому чоловіку, що, будуючи дім, глибоко викопав і основу на камінь поклав. Коли ж злива настала, вода кинулась на той дім, та однак не змогла захитати його, бо збудований був добре він. А хто слухає та не виконує, той подібний тому чоловікові, що свій дім збудував на землі без основи. І наперла на нього ріка, і зараз упав він, і велика була того дому руїна».
Що ви каже, говорите, Господи, Господи, а слів моїх не виконуєте? Дійсно, хотілося б, щоб ці слова, які ми чуємо постійно, тому що ми живемо в такий час, що ми їх можемо чути скрізь. І якщо вони западають нам глибоко в наше серце, щоб ми дійсно старалися поступати так, як того хоче Господь, щоб ми будували свій дім на твердому камені. Камінь є Ісус Христос. Щоб не було руїни. Тому що практика показує, і ви вже самі бачите, коли духовний дім збудований не на твердій основі. Він є збудований, в ньому затишно, в ньому всі удобства, в ньому можна жити. Зовні дуже гарно виглядить. Але коли приходять якісь трудності чи переживання, цей дім не витримує, він падає, він рушиться. І як тоді його треба знову відбудувати? Знаєте, важко будувати те, що розвалилось. Легше побудувати знову на новій основі, знову копати фундамент, десь в другому місці починати стіни, тому що відбудовувати дуже важко. І духовно також вставати дуже важко. Коли людина падає, грішить і падає, їй важко знову стати на те саме місце. І мені кажеться, навіть неможливо, коли людина робить якийсь гріх, все одно вона буде про це пам'ятати. Тому, коли ми побудували наш дім і бачимо, що він хитається, краще його ще углубитись, краще ще зробити більший фундамент, краще побудувати стосунки з Христом, і тоді ми будемо впевнені, що цей дім не розрушиться. Хай Бог нас благословить кожного, щоб ми з вами були віруючі, віруючі і славили Христа завжди на всякому місці. Йому слава і подяка. Амінь.